Україні може загрожувати державний заколот, якщо буде укладена мирна угода з Росією. Повстануть проти Зеленського не через спроби пошуку миру, а через злодійство його оточення. Будь-яка українська мирна ініціатива упирається в глуху стіну російського диктатора. Неможливий заколот саме з боку військових. Будь-яке повстання відстрочує вступ України в НАТО на десятиліття. Головна зараз ідея має опанувати світом – це ліквідація путінізму. Путін повинен зникнути з лиця землі. Вітаю, друзі! Тут Forbes зайшовся істерикою про те, що Україні може загрожувати державний заколот, якщо буде укладена мирна угода з Росією. Ну, це якась така маячня, чесно кажучи, тому що коли е, почитати версію, пункти можливого сценарію від Forbes, то починаєш чухати потилицю. Отже, що Forbes пише? Основні пункти цього сценарію. Зеленського змушують віддати окуповані території за обіцянку вступу до НАТО. Наступний. Націоналісти в армії повстануть проти Зеленського за те, що він віддав Донбас і Крим. Третє. Захід засуджує заколот, що посилює розкол. Четверте. Путін використовує пропаганду для підриву довіри до Заходу та до Зеленського. Розумієте, це, це наскільки маячня, і вона пов'язана швидше за все зі страхами самого Зеленського. Я не виключаю, що це фуфло злили якраз люди з банку і е, виданню Forbes, тому що націоналісти в армії повстануть проти Зеленського. Розумієте, най... повстануть проти Зеленського не через спроби пошуку миру, а через злодійство його оточення, в першу чергу. Тому оцей сценарій, мені здається, що він є своєрідною такою куртиною, е, спробою напустити диму на такий гіпотетичний сценарій, тим більше, що під тим ракурсом, як він подається, тобто, якщо буде укладена мирна угода, по-перше, будь-яка українська мирна ініціатива упирається в глуху стіну російського диктатора. Путіну потрібна, не потрібен мир з Україною. Путіну потрібне або зруйнування остаточне і безповоротне всієї України, так як він зробив з Мар'їнкою чи з Вовчанськом. От він, він хотів би бачити всю Україну такою.
Якщо Україна, жертва агресії, виходить на переговори і, ну, щось пропонує, то це ж пропозиція в нинішньому вигляді, пропозиція зі слабкого боку, тобто з слабких позицій. І Путін не піде, він тільки відчує, ну, крокодил жере, коли він відчуває слабкість. Тобто Путін навпаки заохотиться будь-якими такими пропозиціями. По-друге, що важливо, а Forbes не пише про це, не задумуючись, що Україна одноосібно не буде ніяких угод з Росією укладати. Це неможливо просто. Неможливо. Тому і неможливий заколот саме з боку військових під мотивом, що це несправедливий мир. Ні. Військові якраз роблять все, щоб Україна вийшла з війни за всіма правилами війни, підписала мирні угоди і перейшла до зміни політичного керівництва через вибори. Якщо ж оцей сценарій з НАТО, який е, почали прокачувати останнім е, часом найвідоміші видання світові, території в обмін на членство в НАТО, то не дуже хто вірить в це членство НАТО в тому вигляді і, ну, організації, в якому вона є. Бо в НАТО є принаймні три союзники Росії – Туреччина, Словаччина і Угорщина. І ми в цьому сценарії негайного вступу НАТО ми просто зависнемо перед баннику років на тридцять, як Туреччина зависла при, при набутті, при вступі до Євросоюзу. Комусь це потрібно? От тоді справді можливий заколот. Але протестні акції в Україні, якщо й можливі, то лише з огляду на кричущу несправедливість у ставленні до військових, пограбунок бюджету, ну і інші типові шахрайства влади. Бо щодня приходить якась абсолютно істері... ну, істерична, нервозна інформація про те, що держава просто е, ну, махлює з правом і з законами, з всім, що тільки можна. Ну, от Верховна Рада схвалила за основу законопроект дванадцять нуль тридцять дев'ять про удосконалення процедури укладення угоди зі слідством. І антикорупціонери зразу е, ну, підняли свою бучу. Однак ризик вихолощення цього закону, про що говорять е, е, антикорупціонери, е, використання норм е, які внесені в проєкті для відкуповування від покарання з виходом з в'язниці під умовне перебування під вартою, ще й провокування показів на інших осіб. Тобто ми маємо, по суті, таку дивну історію, що корупціонер може здати іншого корупціонера або не корупціонера і зіпсувати життя чесній людині. Причому слідство може це сприйняти як, ну, угода зі слідством. Європейська солідарність теж проголосувала за це і, ну, я не знаю. Вони говорять про те, що вони будуть наполягати про унеможливлення угод зі слідством для злочинів, які мають підвищену суспільну небезпеку, тероризму, вбивства. Можливість укладення угод зі слідством варто залишити лише органам, які мають запобіжники проти політичного призначення керівництва, НАБУ і САП. Розглядати такі угоди має не Печерське судочинство, а Вищий антикорупційний суд. Ну, тобто, в будь-якому випадку, коли мова йде про гіпотетичний сценарій заколоту, повстання, масових заворушень, тому що класичний заколот, коли військові беруть владу, в Україні можливий лише тоді, коли інші інструменти справедливості вичерпані. Українські військові виховуються за, на етиці НАТО. Тобто вони не політизуються максимально навіть за тих обставин, коли вже неможливо не політизуватися. Але ставлення до військових з боку політичного керівництва, воно насправді вже наскільки огидне, наскільки, наскільки зневажливе, що військові починають демонстративно фрондерити. Це небезпечний момент. Але ж більшість військових, левова частка, все ж таки, вони знають точно, що будь-який заколот, будь-яке повстання відстрочує вступ України в НАТО на десятиліття. З іншого боку, дуже складна історія із ефективністю влади. Така неефективна влада також відкидає вступ України в НАТО на десятиліття. От подивіться, історія з відбудовою цих зруйнованих поселень, які так гордо в квітні двадцять третього року уряд виставив перед суспільством експериментальний проект з комплексної відбудови шести населених пунктів. Я чому звернув на це? Бо ну, це стосується Бородянки. Також це селище Мощун, селище Ягідне на Чернігівщині. Ви пам'ятаєте, яка там катівня була в школі. Місто Тростянець, яке поруйнували просто. Ну і Херсонщина, Посад Покровський, Циркуни. Тобто, ну, абсолютно шляхетна ідея. Все це е, якось так подавалося, ну, як вітрина, як майбутнє, як, як якийсь суспільний урок, ну, я б сказав, навіть певний предмет паломництва в майбутньому. Але за цей час, я дуже, ну, я часто буваю в Бородянці, я спостерігав, як там відбудовується. Ви знаєте, якби литовці не відбудували е, ліцей, якби е, ну, іноземці не брали під, і не відбудовували певні проекти під ключ, в мене таке враження, що місцева влада, вона б швидше дограбувала б після окупантів цю, ну, ці е, селища. Причому е, дуже часто туди ж привозяться закордонні делегації, виставляються е, ну, прямо проекти такі, планшети, красиво розмальовані. Але на виході це все ніщо. Тобто, ну, то візьмемо той самий Мощун, тридцять три кілометри від Києва. Зруйновано сімдесят відсотків житлових споруд. Ну, раптом включають в цей проект відбудови замість фінансів нуль, фіга. Там волонтери товклися, там, там була спроба в Мощуні якось, ну, щось, щось таке оживити. Але ну, це ж під самим Києвом. Повз Мощун, оминаючи Мощун так трохи збоку, на Бучу і на Ірпінь всі іноземні делегації пруть. І часом навіть в Бородянку заїжджають іноземні делегації. Але, що ви бачили, якщо в Бучі, якщо в Ірпені, ну тепер от в Гостомелі дещо покращилась ситуація, і ну, видно зусилля, якийсь рух, якесь, ну, принаймні, пожвавлення відчувається, то хочу нагадати, що Гостомель навіть не включили в цей проект відбудови. Ну і от я дивлюся днями, з Кабміну проходить інформація, що Е- згортають вони фінансування для Бородянки і Мощун повністю виключають. Я знаю багатьох людей тут, які після руйнування їхньої, їхнього житла не отримали від держави жодної компенсації. Жодної взагалі. І, очевидно, вже вони зневірились і не сподіваються вже отримати. Але, ви розумієте, такої справедливості, несправедливості на кожному кроці просто багато. І коли Forbes пише про те, що лише через здачу територій, ну я, чесно кажучи, не вірю, що Зеленський може підписати якусь угоду про гарантований вступ до НАТО в обмін на, ну, чи на, на тимчасову відмову від територій. Можливо, можливо, він навіть підпише її, тільки я просто не підозрюю, в якій він країні після цього житиме. Ми рано чи пізно прийдемо до думки, як поетапно нам інтегрувати ці території, зруйновані, зруйновані окупантом. Але зараз, коли ми обговорюємо ці всі сценарії про те, що Україні загрожує заколот, про те, що Україна повинна віддати частину. Знаєте, головна зараз ідея має опанувати світом – це ліквідація путінізму разом з його Путіним. Доки буде Путін, ніякі відбудови Мощуна і Бородянки і Гостомеля неможливі, повноцінні, як і безпечного функціонування української держави. Тому, може, треба для початку апелювати до світу в допомозі спекатися Путіна. Здається, що на сьогоднішній день не лише одним українцям він остогид, як гірка редька. Тому нас постійно втягують якісь такі надумані сценарії, на які ми повинні весь час реагувати, нервувати. А насправді, для того, щоб життя розпочалося знову в світі, Путін повинен зникнути з лиця землі. А Росія денацифікована, роззброєна і перетворена в конфедерацію з правом виходу для більш життєздатних територій. Ну, я, наприклад, вірю в те, що Татарстан і Башкортостан можуть створити навіть об'єднану велику і потужну країну по європейських мірках. Навіть якщо вони не мають кордону зовнішнього, то це не зашкодить збереженню їхньої культури, їхньої ідентичності. Тим більше, що Всі ці, скажімо, щупальці, які Радянський Союз розпускав по Азії, по тюркському світі, вони потихеньку відсихають, і тюркський світ знаходить нову культурну інтеграцію, адже тюрки без перекладача розуміють один одного. Тому, як би не тужилась Росія, їй треба буде зникнути з лиця землі. А про загрозу заколоту в Україні? А хіба, хіба обрання Зеленського не було заколотом? Хіба це не була реакція українців на те, що, як би слізно Порошенко не просив Захід про план Маршалла для України, цей план Маршалла не був наданий. І українці сказилися і обрали Зеленського. Таке з націями буває.